Порівняй. У цих прикладах більше мішаних чисел, ну, інколи зустрічаються натуральні числа. 7,2 і 7. Порівняй. 7 цілих та ще шматочки більше, ніж 7. Порівняй 4,5 і 5. Немає ж 5 цілих. Немає. 4,5 – це менше, ніж 5 цілих. Наступне завдання 7,8 і 8,9. 8 же ж цілих, це ж більше, ніж 7. 7,8 менше, ніж 8,9. А далі 17 цілих і там, і там. То треба думати 17,2 і 17,1 п'ята. 2 п'ятих отут більше 17,2, ніж 17,1 п'ята. Наступний номер. Порівняй 5,1 сьому і 6. 5,1 сьома менше, ніж 6 цілих. Порівняй 9,2 і 9. 9 цілих та ще шматочки більше, ніж просто 9. 5,10 і 6,2. 5,10 менше, ніж 6,2. І останнє завдання 8,5 і 8,4. Цілих однаково, а шматочки однакові, шматочки дев'яті, шматочків 5 дев'ятих більше, ніж 4 дев'ятих. Далі буде.